Техніки, які змінять твоє життя. Усвідомлення одного пункту, який тобі почне змінювати бачення на світ і змінювати взагалі твоє життя так, як ти хочеш жити. Поїхали. Но перед цим я тобі дам відповідь на запитання. Місто. Багато було коментарів на рахунок наших заїжджених тем під крайнім відео. Місто Чернівці. От. Я не за кордоном. Місто Чернівці. Люди є, просто я в парку, у місті самому шумно знімати. Люди є, ніякі дороги я не обираю. ТЦК мені не важливі. Відкупився? Ні, не відкупився. Про особливості своєї роботи розповідати не буду. І це тема не цього відео. А тепер до самого відео. Я, як і всі, жив у свій час з рівня пробивати, все думати, логічні цепочки, логічні ланцюжки, логічне завершення, мотивація, дисципліна, звички, прориватися, продавлювати <clears throat> на рівні матерії, на рівні отого всього звичного, до чого ми з тобою звикли. От прямо, от, знаєш, як <clears throat> жити старими парадигмами, жити старими установками, но ну нічого не виходило. Ну щось нічого не виходило, або виходило з таким скрипом, знаєш, ну просто <clears throat> от просто без коментарів. Я думаю, ти знаєш цей стан, ти знаєш, <clears throat> що тебе стримує, ти знаєш, де ти не можеш вийти на новий рівень життя. І дивись, то, що тобі скажу, це перше, то, що змінює <clears throat> твою реальність, і то, що змінило мене, почало змінювати мене, тому що я почав міняти свій стан. Стан – то, як я дію, то, як я відчуваю, то, як я проживаю своє життя. Пояснюю, як це на мою думку. Ти хочеш віриш, хочеш не віриш, але то, що це діє, це факт. Наші плани, мотивація, дії, як ми діємо по старих шаблонах, по старих паттернах і то, до чого ми звикли з тобою. Но можна усе прирівняти до нуля, якщо у тебе стан постійно незадоволення, постійно стан не хочу, не можу, постійно стан депресії, апатії від того, що ти не отримуєш то, про що ти мрієш. Ти не отримав чи не отримала, починаєш нервувати, психувати, порівнювати, оцінювати і застрягаєш на тому самому місці і починаєш робити те, що тобі відомо.
Я почав змінювати свій стан, почав змінювати свої парадигми і почав змінювати своє бачення на рахунок квантової фізики, ну, не з рівня університету, а з рівня усвідомлення енергетики, вібрацій, частот і емоцій. Джон Кехо, Джо Діспенза, можете ознайомитися з їхніми книгами, багато інформації звідти, трансерфінг реальності, багато інформації звідти, то, що я вам кажу. Світ – це дзеркало. Ми частинки Бога, ми душі, ми частинки Бога. І відповідно у святих писаннях по вірі вашій дано вам буде. А ми віримо у те, що ми бачимо. Ми не віримо у те, що ми частинки Бога, душі у тілах. Ми не у наших душ є наше тіло. І ми можемо абсолютно все, залежно від того, що ми будемо вірити. А віримо ми в те, що ми бачимо, то, що нам транслює ця реальність, ця матриця, ця система, цей соціум, цей світ. То, до чого ми звикли. Нам транслюють з дитинства, що гроші – це погано, ти не можеш, ти не хочеш, ти не будеш, ти не знаєш, ти не гідний, ти якийсь кривий, косий, та як мені говорили, що от в мене там обсипане було обличчя, я заховав під бородою перший раз 10 років, як я вже сказав, побрився, да? Не міг знімати футболку, не міг проявлятися, у тебе було заїкання, ти не можеш говорити, ти не можеш, ти взагалі якийсь косий, кривий, дурний, і ти взагалі десь там маєш бути і не маєш ні з ким говорити. Да? Ну, добре, це їхня думка, і я ж тобі кажу, що наші парадигми, які були нам з тобою закладені з дитинства, ми як душі, які мають тіла, у це повірили. І наш стан, то, як ми з тобою емоційно проживаємо це життя. Якщо ти собі думаєш, що я не можу досягти цілі, я не можу якось проявитися, у мене не може бути чогось, Бог, Всесвіт каже, добре, це виконано. Якщо ти кажеш, що ті кращі, а я гірший, а в тих є, а в мене немає, в мене немає енергії, добре, це буде виконано. І іншого у твоє життя не прийде. Ти це кажеш, ти, дивись, на рахунок квантової реальності ми складаємося з атомів, з молекул, да? А вони складаються на 99% з пустоти. І певні закони цього світу тримаються все вкупі. Написано в книгах, віриш, не віриш, це твоє право. І так само, як дерево, телефон, все складається з атомів, з молекул. Ми складаємося з атомів, з молекул. Просто у нас є свідомість, оця божественна іскра, яка і дає нам усвідомлення, дає нам життя і дає нам можливість вибору. От нам дано право вибору. Но це право обирати Більшість людей ним не користується. Як їм сказали, так вони й зробили. Як їм заклали, так вони й живуть. Но це все ж, розумієш, що це в твоїх руках. У твоїх руках твоїм вибором і змінювати свою реальність. Уже є безкінечна кількість твоїх я, з якими ти можеш з'єднатися в даний момент. От дивись, є ти, який дивишся чи дивиться це відео. І є ти через хвилину, який, наприклад, іде на тренування, умовно кажучи, або щось учить, або залип на яких, чи залипав на якихось других відео. Наприклад, це, умовно кажучи, три твоїх я, які були проявлені через хвилину. Но так як проходить дуже мало часу, ти цього і не помічаєш. Тобто ти постійно переходиш у новий стан буття. Ти своїм таким вибором постійно себе формуєш. Можливість обирати. Як кажуть, як ті самі ж Біблії, да, я не прив'язуюся до одного святого письма. У загальному я тобі кажу. Якщо би ваша віра була як крихітне зерно, ви би сказали горі прийди, і вона би прийшла. Віра. Віра у не то, що ти колись будеш. Ти колись будеш там, ти колись будеш мати то, ти колись будеш такою особистістю зараз. Це є стан, що ти вже є тою особистістю зараз. І тобі нічого не заважає от сісти, прописати свою особистість в деталях, якою чи яким ти хочеш бути в майбутньому. От кожну рису характеру, як ти будеш виглядати, як ти себе будеш почувати, як ти будеш діяти, що ти будеш мати, які ти будеш мати відчуття і емоції з того. І діяти вже не колись я якийсь не такий, у мене чогось немає, я чогось хочу, а колись я буду цією особистістю. Ні. Діяти з позиції, що от я вже та особистість, і я вже це маю. Розумієш? І Бог, Всесвіт, Творець, хтось називає як хоче, буде тобі казати, виконано. Виконано вже. Но поки у тебе немає досвіду оцієї особистості, ти маєш її формувати. Да? Наприклад, ти можеш розуміти, що от я хочу там підтягуватися 20 разів. Ти можеш це візуалізувати. Но поки ти не будеш виконувати дії, щоб це зробити, Тобі це не буде приходити. От ти вже читаєш, дієш, відчуваєш, думаєш, як та нова особистість. І тобі будуть підтягуватися можливості, книги, відео, люди, знайомства, досвід, щоб ти вже формував чи формувала саме ту особистість, відносно якої ти дієш. Да? У тебе вже є в квантовій реальності всі безкінечні твої особистості. Будь-яка особистість. І ти вже своїм правом обирати і усвідомлено обирати, ким ти хочеш бути. Не просто пливти по течії, я колись буду таким, а зараз мені матеріальна реальність підказує, ну зараз цього немає, да? Цього і не буде, тому що ти як частинка Бога, ви просто окей, думаєш, що це якась езотерика, фігня собача. Добре, не роби, можеш закривати це відео і не робити. Але цього нас не вчили. Зроби так місяць. Просто місяць. Спочатку тіло буде суперечити тобі, логіка буде суперечити тобі. Це він говорить фігню, чогось начитався, чи щось там прийняв. Ні. Крім кави не п'ю нічого. Нічого не п'ю, крім кави. Це просто вже моя енергія, то, як живу я. Я хочу бути новою особистістю. І я хочу проживати по-іншому. А то, як мене навчили, то, як мені показали, ті парадигми, які в мене заклали, ті установки, які в мене заклали, мене до цього не доведуть. Не доведуть. І тебе не доведуть. І якщо ти скажеш, що він там отакий, він там сякий, добре. Але, розумієш, я тобі не даю чогось, не знаю, чогось дурного, кривого, тупого. Я тобі даю то, що зараз не сходиться з твоїм баченням. Просто не сходиться. Ти такого не пробував чи не пробувала і не хочеш задумати, що це правда. Якщо думаєш, що це неправда, у твоєму світі це буде неправда. Ну, якщо ти цього не пробував, просто спробуй, чи не пробувала, просто спробуй це у своє життя додати. Що ти частинка Бога, ти душа, яка має тіло, усвідомити, що ти своїм вибором твориш свою реальність. Ти в кожну секунду свого вибору, що подумати от про себе. Як ти про себе думаєш? Як ти просто про себе думаєш? Що ти думаєш, що я якийсь не такий, чи якась не така, все. Твої слова, твої емоції, твої дії, твої частоти, твої вібрації. Я тобі тут добавлю картинку, як кожна емоція змінює теплову карту, енергетичну карту твого тіла. Кожна емоція, просто емоція. Да? От просто ти можеш помітити, да? Коли от Немає, наприклад, якоїсь ситуації немає в житті. Да? Немає в житті. От просто зараз спробуй. Уяви якусь ситуацію свого життя, яка була максимально хорошою. Максимально хорошою, у тебе були хороші позитивні емоції. Прямо тобі даю практику зараз. Не, але не заглиблюйся. Була якась хороша, максимально сильна ситуація. А тепер зараз сядь і уяви ту ситуацію, розкрути її, але максимально в негативному стані. Максимально негативному. Уяви, що того всього хорошого не було. Тут починає здавлюватися, ком в горло підходить, негативні емоції, негативні відчуття, негативні такі, знаєш, такий стан негативний. Но ти усвідомлюєш, що цього не було. Насправді ти прожив чи прожила ту ситуацію добре. Ти просто подумав чи подумав. І тіло змінюється. Гормональний фон змінюється, відчуття змінюються, емоції змінюються. Такі самі тебе будуть слова, дії, ситуації, такі ти будеш притягувати людей, такі ти будеш бачити, таку ти будеш бачити реальність. І нічого іншого до тебе не прийде. Не прийде нічого іншого, зрозумій це. От ти можеш сказати, я не можу досягнути якоїсь своєї цілі, якоїсь своєї мрії, лише уявляючи це. Я не можу повірити у це, що він каже, що Богдан каже, і це буде в моєму житті. Все, це виконано. Це виконано. Ти як абсолют, просто, в мене ж мурашки по шкірі, просто нам такого не кажуть. Я це повторюю, нам просто такого не кажуть. І я це відчув на емоційному, на рівні емоцій, на рівні стану. Я це пережив. Я пережив ці ситуації, коли це підтверджується в житті. Я це не вірю. Так само, як ти в це не віриш зараз, можливо. Я в це також не вірив, поки сам це не почав проживати. Так, раз, думаю, фігня. Повна фігня собача, я це не буду. Якась шизотерика, якась езотерика, якісь вони больні і тронуті. Раз, другий, третій, 20-й раз подумав це, а життя, коли я дію по старих паттернах, по старих парадигмах, установках, не змінюється. Так, окей, не змінюється. Я перепробував все, що міг. Давай я спробую ось це. Ну, давай я спробую. Ну, я ніколи такого не робив. Раз пробую, другий, п'ятий, десятий. Не виходить. 11-й раз, знаєш, як кажуть, лід тронувся. Зрушився лід. Угу, щось я відчув, да? Щось там змінилося, там змінилося. І постійно спостерігаю. Якщо я тобі вже сказав, ти кажеш, що я через уяву, через відчуття, через те, що він каже, не досягну своїх цілей, ти своїх цілей не досягнеш. Не досягнеш. Тому що, я скажу, ти Бог в мініатюрі. Ти Бог у своєму житті в мініатюрі. І ти своїм вибором обираєш свою квантову реальність, обираєш той шар реальності, і світ як дзеркало буде виконувати твої Твої стани, твої думки, твої дії. Парадигма і стан. Парадигма – це ті установки, ті паттерни, які були закладені нам з тобою з дитинства. І ця парадигма, наприклад, гроші заробляються важко. Тобі заклали так з дитинства. І ця парадигма формує, що гроші тобі заробляються важко, які би ти курси не проходив чи не проходив, яких би ти наставників чи людей не дивився, через цю парадигму, через цю дитячу травму, це бачення, ти не зможеш, тому що це як Windows стоїть. Стоїть прошивка, що гроші заробляються важко. І ти в це віриш, і так формується твоя реальність. Вона по-іншому не сформується. Не сформується, тому що ти в це віриш. Ти абсолют, ти Бог. Бог би не зміг, Бог би не був Богом, якщо би не створив камінь, який би не зміг підняти. Скільки я би тобі тут це все не пояснював, поки ти не відчуєш це на своєму досвіді, ти мені не повіриш. Як би я тобі не пояснював, який смачний, наприклад, персик, у всіх красках, обирав би слова, епітети, приукрашував, викликав би у тебе емоції, поки ти на своєму досвіді не скуштуєш персик, ти не зрозумієш смак персика у всій її красі. Так само тут. Я тобі це все розказую, я можу тобі подобатись, можу тобі не подобатись, ти можеш зі мною погоджуватися чи не погоджуватися, якщо в тебе не було досвіду. Ти думаєш, що це хрень повніша, так воно буде в твоєму житті проявлятися. Я у себе не вірив, у себе максимально не вірив. Афірмації, щоденник вдячності, візуалізації, що я творець в своєму житті, що я частинка Бога, що я душа, яка має тіло. Я творив того, що мені оце все закладає. Так жив, так проживав по старих звичках, знаєш, робота, дім, сварки, погані звички. Це все. Це все. Ну я своїм вибором обрав проявлятися, думати, обирати, обирати. Маленька ремарочка, клуб по саморозвитку в описі, ознайомлюйся, якщо тобі цікаво, буду радий тебе там бачити. І я так хочу тобі, знаєш, якщо б я міг, я би тобі це відчуття, поділився би з тобою цим відчуттям, щоб ти дійсно міг чи могла змінити. Да, в нашій країні така ситуація. Да, но беремо же ж той самий стоїцизм, да? Є події, на які ти не можеш повпливати. Ну, не можеш ти на це повпливати. Не можеш. Не можеш. Ти можеш повпливати на певний відсоток в своєму житті і цю відсоток потрошки збільшувати. Потрошки збільшувати, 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 накопичувати знання, накопичувати нові бачення, нові звички, дисципліну, систему, випрацьовувати на емоційному рівні Нову особистість. Нову особистість. І це буде змінювати твоє життя. Немає чогось правильного чи чогось неправильного. Да? Є енергія, яка потрапляє у твоє життя, ти даєш їй окрас. Даєш їй окрас. Хороший, поганий. Подобається, не подобається. А даєш їй твій окрас з якої позиції? То, що тобі закладено звідси. Да? Це твій же ж вибір. Це твій вибір. І я прошу тебе про себе думати. Добре, про себе думати з позиції творця. То, що ти кажеш, то, що ти думаєш, то, як ти відчуваєш, буде у твоєму житті проявлятися. Проявлятися. Розумієш? І навіть не обирати — це також вибір. І так буде будуватися твоє життя. Я просто от стараюся максимально схожі теми тобі припідносити різними, різними шляхами, щоб тобі це зрезонувало. А вдруг те, що він каже, це правда. Я просто спробую змінити своє бачення, змінити свою парадигму, змінити свої емоції, змінити своє життя. Ну, от те, що я тобі кажу. Просто зроби те, що я тобі кажу. І то, що я тобі кажу зараз. Дивись, я даю це, це дійсно працює. Но, наприклад, якщо це якийсь блогер, да, блогер, який має там мільйонну аудиторію, скаже: візьми клуб за $1000, і я зміню твоє життя. І він тобі це саме скаже у клубі, ти це повіриш. А знаєш чому? Тому що ти віддаш чи віддала гроші і надаєш вагу цим словам, тому що в нього аудиторія, в нього активність, він щось пройшов, він бере за це гроші, значить він каже правду. І тобі зараз це кажу у цьому відео безкоштовно. Просто візьми і зроби це. З тобою був Богдан. Стаємо краще разом. Буду дуже вдячний за твій відгук, підтримку каналу. Це мене дуже мотивує. Твій кожен коментар, яким би він не був. Побачиш, знов заікнувся. Який би він не був. Якщо б я повірив, що я через заїкання не можу говорити, я би десь був на дні. Побачимось в нових відео.